Друзі, в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Васильовича Верещагіна сьогодні мова піде про незвичайну картину. Чому незвичайну і яку картину, зараз розповість директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Миколайович Росляков. Сергій Миколайович, будь ласка, що ж незвичного в цій картині і взагалі, що це за картина?
Ну, тут є дещо незвичне. Ну, насамперед, давайте подивимось на її сюжет. Ми бачимо голену жінку, купальниця. Ну, картина таку назву і має «Купальниця». Ліворуч, а праворуч від неї ми бачимо герму античну, мармурову, з зображенням сатира, тобто такого чудовиська лісового, який переслідував німф, тобто був дуже прихильний до гарних жінок. Відома історія, да? Антична. Але що ми бачимо? Ця герма, вона жива, незважаючи на те, що вона зроблена із мармура. І він дивиться на дівчину, а дівчина дивиться на нього і, мабуть, зашарилась, тому що намагається прикритися, бо вона побачила, що цей лісовий шалун, можна сказати, да, задивився на неї.
Ну, дійсно.
І дивний сюжет, тому що тут ми бачимо поєднання реального світу, тому купальниця, ну, купальниця собі, да? А однак ні. Тут ми бачимо, що кам'яна статуя може ожити. І ми пригадуємо Пігмаліона, пригадуємо, як він, да, за допомогою богів свого часу зробив живою власний витвір. І все це відбувається в якомусь такому містичному парку заглохшому. І взагалі, дійсно, для сьогоднішнього дня ця картина доволі надзвичайна. Проте вона написана доволі давно, вона написана у другій половині 19 століття. А тоді у Франції виникає така тема, течія така, яку інколи символізмом називають, яка була представлена видатними художниками Редоном, частково Моро, Пюве де Шаваном. Ось ці майстри, які також були, ну, так містично налаштовані, так само, як і наш художник, який цю картину написав. А тут є.
Тобто захоплювалась містикою?
Да, захоплювалися містикою, тобто поєднанням реального світу з світом, так сказати, як кажуть, потойбічним. Ну, от тут така сама історія. Тобто ми бачимо, що як і художники, яких я назвав, французькі, так і ми відкриваємо тайну і наш український художник. А це саме робота українського художника другої половини 19-го, навіть початку 20-го сторіччя Івана Григоровича Рашевського. Постать доволі відома, особливо для містян з Чернігова, тому що він, незважаючи на те, що він народився у Чугуєві, він земляк Рєпіна і був дуже знайомий добре, товаришував з Рєпіном. Але він більшу частку свого життя мешкав у Чернігові. І там він вчився в академії в Санкт-Петербурзі. Він був чудовий художник, багато краєвидів Чернігівщини, портрети є. Він був колекціонер, він був ентузіаст, наприклад, завдяки його ентузіазму перший пам'ятник Тарасу Шевченка був в Чернігові зроблений, да, відкритий. А потім він також був причетний до відкриття бібліотеки міської. І головне, він був директором музею, який мав назву Чернігівський музей українських старожитностей. Він був колекціонер чудовий, він дуже багато зібрав колекцій, передав до цього музею. Тобто постать дуже цікава, і вона знана в Україні. Сказати, що Рашевського не знають, ну, може, там деякі глядачі не знають, а зараз вже будуть знати. І він був ще такою людиною, яка захоплювалася. Ну, колекціонери всі вони такі. І ось він захопився, мабуть, символізмом французьким, і так само, як і художники французькі, звернувся до цієї теми. І знайшов, чому так, тому що він ще був і скульптором. Він живописець, він скульптор, він, ну, і знову переліковую його Так звані можливості. Він був колекціонер, він був ентузіаст, він був активіст свого міста, він дуже любив Чернігів. І відкрою ще одну таємницю: якщо він народився в 1849 році, не в Чернігові, а в Чугуєві, повторюю, це Харківщина, десь 60 кілометрів від Харкова. І от в наступному січні йому виповниться ювілей. Ювілей, ну, неважко підрахувати, 175 років від дня народження. Це офіційний ювілей. І ми навіть напередодні, ви бачите, можна сказати, що напередодні ювілея художника ми згадали про нього, але ми згадаємо про нього ще і у січні наступного року, 24-го.
Обов'язково згадаємо. А Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна завжди готовий ділитися з вами, глядачі, чудовими іменами художників. Він, наш музей, я маю на увазі, приховує таємниці, які ще треба розгадувати. Залишайтесь з нами і надалі.